І Олексій Сергєєв, заступник міністра внутрішніх справ України, генерал поліції третього рангу, вже з нами. Вітаємо вас, пане Олексію. У мене одразу перше питання до вас. Які останні дані про наслідки російського обстрілу Харкова, який перебіг рятувальних робіт на тепер?
Доброго дня. Якщо говорити про ранковий обстріл середмістя Харкова, то близько 7 години окупанти нанесли ракетний удар по житлових будинках міста. Тоді, коли чимало жителів ще спали. Станом на зараз відомо про двох загиблих. Це хлопчик, якому було 10 років, та жінка, яка, ймовірно, є його бабусею. Також постраждала 11-місячна дитина з цієї ж родини. Усього поранено 28 людей. На місце події одразу виїхали підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій та Національної поліції. Попередньо удар був нанесений двома ракетами типу «Іскандер». Пошкоджено два багатоквартирні будинки та зруйновано триповерховий будинок. І щодо вчорашнього удару по селу Гроза у Куп'янському районі Харківської області, то ввечері були завершені пошуково-рятувальні роботи. Наразі відомо про 51 особу загиблу, з яких одна дитина. Також постраждала і надається медична допомога ще 6 особам. На сьогодні також 4 особи вважаються зниклими безвісти. Слідчі проводять додатковий огляд місця події та відбирають ДНК у родичів загиблих.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація в Херсоні після ранкових ударів по житловій забудові і що відомо все-таки про постраждалих, можливо, більше, ніж ми озвучували до цього, та масштаб руйнувань?
Дійсно, Херсон та Херсонська область щодня піддаються обстрілам. І сьогодні зранку жителі обласного центру прокинулись від потужних вибухів. Близько 4-ї години ранку ворог розпочав артилерійський обстріл міста Херсона. Пошкоджено багатоквартирний будинок та будинки в приватному секторі. На щастя, на сьогодні немає постраждалих і жителі Херсона не зверталися за медичною допомогою. Поліцейськими та працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій наразі продовжується обстеження місць влучань, а слідчі Національної поліції документують і фіксують цей черговий воєнний злочин держави-терориста.
Ну і врешті, рік тому в цей час Росія розпочала масовані атаки по українській енергосистемі. І всі це пам'ятають. Як у МВС готуються до можливого повторення такого сценарію цьогоріч?
Дійсно, щодня держава-терорист обстрілює мирні населені пункти нашої держави. Ми фіксуємо близько 200 таких обстрілів. Зрозуміло, що з настанням осінньо-зимового періоду одним із об'єктів обстрілів можуть стати об'єкти енергетичної інфраструктури. Тому Міністерство внутрішніх справ готується і до цих викликів та сценаріїв. Міністром внутрішніх справ Ігорем Клименко ініційовано та урядом підтримано ініціативу щодо створення координаційного штабу з оперативного реагування та забезпечення нормальних умов життєдіяльності населення. До складу штабу ввійшли 17 міністерств, інших центральних органів виконавчої влади та правоохоронних органів. Основна мета цього штабу – це якраз вжиття скоординованих та злагоджених дій під час обстрілів і внаслідок їх настання тривалих, аварійних, позапланових відключень електроенергії. У цей період нами буде вживатися заходів щодо якнайшвидшого проведення аварійно-рятувальних робіт та інших невідкладних заходів з ліквідації наслідків обстрілів, забезпечення охорони публічної безпеки і порядку, запобігання злочинності в містах, районах, регіонах, де будуть тривалі відключення світла. Це збільшення кількості нарядів Національної поліції та Національної гвардії, виставлення цих нарядів, а також наближення маршрутів їх патрулювання до супермаркетів, аптек, залізничних станцій, вокзалів та інших об'єктів забезпечення життєдіяльності населення. Важливим також питання є регулювання дорожнього руху в цей період і забезпечення безпеки його учасників, захист об'єктів критичної інфраструктури, а також забезпечення функціонування пунктів незламності, які також створені в органах системи МВС.
Пане Олексію, удари по цивільній інфраструктурі означають збільшення загрози для населення. Вам зрозуміло, як можна збільшити захист людей від обстрілів? Ви згадали пункти незламності, хоча й досі існує з цим проблема, зараз її будуть відновлювати, але не у всіх навіть проведено ремонти, не до всіх бомбосховищ навіть і досі в різних містах України є доступ. Тобто це проблема, її мають контролювати, зокрема, і самі громадяни з боку міністерства. Як ви можете збільшити захист населення? Які ще варіанти існують?
Дійсно, як ви правильно сказали, основним захистом населення від ворожих обстрілів є функціонування і розгалуджена мережа доступних укриттів для мешканців нашої держави. Міністерство внутрішніх справ та Державна служба з надзвичайних ситуацій щоденно контролює питання функціонування укриттів, їх доступність та забезпеченість. Створюється електронний облік укриттів та контролюється питання щодо їх функціонування. Такі перевірки спільно з органами місцевими державної влади та місцевого самоврядування проводяться щоденно, виявляються та оперативно усуваються недоліки, які ми виявляємо. Слід зазначити, що, звісно, громадяни мають реагувати на всі оголошення про ракетну небезпеку та тривоги і перебувати в таких укриттях. Але хочу зазначити, що основна можливість усунення загрози для нашого населення – це якнайшвидша перемога та знищення ворога.
Так і є. Пане Олексію, дякуємо вам. Олексій Сергєєв, заступник міністра внутрішніх справ України, генерал поліції третього рангу, був з нами на прямому зв'язку.